Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми будемо з вами готувати отакий от чізкейк брауні. Це поєднання двох класичних десертів в один. Дивіться, яка класна текстура брауні, який ідеальний чізкейк. Просто супер рецепт. Легко, просто, швидко. Будете дуже задоволені, так що сідайте позручніше. Авансом вподобайка і коментар, а ми починаємо готувати. Починаємо ми з маси чіз, типу з чізкейку. Я вже яйця розбив, і сир, в мене готова така сиркова маса, продається в відрах, є і в магазинах, там молоко, сир, масло на ринках, такі як магазинчики є. Вона зразу і з ізюмом, і перетерта, і з ваніллю, того вже навіть ваніліну не додаю. Дуже вигідно. Якщо берете звичайний кисломолочний сир, то треба буде його зараз от з яйцями, з цукром збити блендером. Звичайним погружним блендером. Манна крупа і пудинг я беру ванільний смак, щоб ще трохи додати ванільного смаку. Можна просто додати звичайного простого кукурудзяного крохмалю. Але тоді додавайте або ванілін, або ванільний цукор, щоб був більш ванільний смак. Можна і в планетарному, можна і таким звичайним ручним міксером. Зараз все трохи збиваємо. Сиркова маса готова. Поки відставляємо в сторону і робимо масу брауні. Так, яйця вже є. Просіюємо сюди борошно. Добавляємо цукор. Какао дуже от смачне, оце какао, воно там екстра темне і з дуже великим тут 22% вміст какао масло. Так що це до брауні ідеальне. І просіюємо теж какао, щоб не було лишніх грудочок.
Трошки вінчиком це треба змішати, бо зараз як засуне міксера, какао полетить по всій кухні. Щоб воно трошки вже стало через яйця вологе. І розтоплюємо спред чи масло. І вливаємо не надто гаряче, ну, тепле, там в мікрохвильовій по декілька секунд розтоплюйте. Я використовую цю кондитерську суміш, це спред. Вливаємо. І можна зараз трошки вінчиком і перемішати його. Тепер вже можна міксером його гарно перебовтувати. Маса досить густа. А щоб наш брауні був ще більше шоколадним, додаємо ще 200 грам шоколаду. Маєте чи купите десь, побачите такі шоколадні копієчки маленькі, капельки, можете додати їх. Я просто буду ломати плитку шоколаду на такі невеликі кусочки. Можна ножем зараз порубати. Так, ножем виходить краще. Дуже шоколадним наш брауні буде. Як бачимо, шоколад гарно рубається, нічого тут не треба. Так. І тепер так. Все тепер гарно вмішуємо в масу наш шоколад. Тепер можна викласти все шар брауні цілим шаром, зверху шар чизкейку. Можна викласти так, як я буду викладати, в такому типу шахматному порядку. Я зараз хаотично як-небудь викладу шар брауні по формі. Отак виклали. І тепер беремо, викладаємо масу сирну, щоб вона була між цими масами. Гарно все розподіляємо. І тепер, де тут шоколадна маса трошки виступає, розрівнюємо все.
Приблизно щось як ось так воно виглядає. Кажу, можете випікати пошарово. Шар брауні і зверху чізкейк. Так теж буде смачно. Мені подобається він от в такому форматі. 180 градусів, хвилин 35-40. У мене випікався 40 хвилин. Далі дивіться по своїй плиті, як у вас пече. Даємо повністю йому охолонути. Охолов. Тут, де буде брауні чорний, така хрумтяща скоринка, чізкейк м'ягенький. Так що розрізаємо. Спочатку розріжу з краєчку і вам покажу. О! Дивіться, яка класна текстура брауні, сир ідеальний. Коротше, клас. І зараз вріжу так, більш по центру. І подивимося. От. О! Дивіться, як класно виглядає. Коротше, клас і смакота. Так що готуйте. Чекаю вас в себе на каналі. Заходьте почастіше. Гарного дня, мирного неба і слава Україні!